Актуальні новини з Михайлом Федоровим, віце-прем'єр-міністром з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій, а також міністром цифрової трансформації. Пане міністре, вітаю.
Вітаю.
Пане міністре, отож вчора ввечері президент провів кадрові зміни в Збройних силах України і зроблено це під гаслом оновлення Збройних сил. Ви, як людина, яка відповідає в тому числі за інновації, скажіть, будь ласка, як ці кадрові зміни будуть впливати на технологічні рішення у війні, за які відповідає саме ваше відомство?
Та, ну я вчора побачив такі прізвища, як Гнатов, Сухаревський, які активно використовують технології зараз під час війни. От п'ятдесят дев'ята бригада є там однією з найбільш технологічних, які застосовують ешелонований РЕБ, дрони. Гнатов, так само такий підхід сучасний до ведення війни. Тому я впевнений, що це призведе до того, що доктрина точно по застосуванню дронів і РЕБу, вона зараз отримує новий етап розвитку, і все, що ми робимо для збільшення виробництва, воно почне працювати з оргзмінами ще більш швидше.
Угу. Тобто мова йде про реби і безпілотні літальні апарати, а якісь засоби цифровізації, те, що ми говорили про, і те, що поки що ніяк не проведеться через Верховну Раду, єдиний реєстр військовозобов'язаних, про це теж буде йти мова?
Ну, насправді, цим більше опікується Міністерство оборони, і тут був прийнятий законопроект, який дозволяє використовувати хмарні технології. І зараз відбувається активна робота Мінцифри, Міністерства оборони щодо процесів цифровізації. І, звичайно, що зараз активно розвиваються ситуаційні системи обізнаності, і е, такі як Дельта і Палантір. Вчора Тайм е, обкладинку помістив про ей ай War, технологічну війну в Україні, де розповідається про те, як ми використовуємо технології під час цієї війни. Тому зараз е, точно буде продовжувати, продовжуватися розвиток цих технологій, які є критичними під час мережецентричної війни.
Ну, наші Б П Л А не тільки на обкладинці Тайм. Ми сьогодні вже в ефірі транслювали обкладинку «Економіст» з еф пі ві-дроном прекрасним. Ну, просто залюбуєшся. Добре, і це якраз підводить нас до історії, коли у вівторок президент підписав указ про розробку нового виду військ, роду військ в Збройних силах України, безпілотного. Скажіть, будь ласка, як це підсилить, на вашу думку, наші Збройні сили, якщо безпілотники будуть виведені в окремий рід військ?
Да, коли ми почали проект «Армія дронів», це якраз і про навчання операторів, і про е, збільшення виробництва, і про розвиток доктрини застосування, е, про взагалі відкриття ринку. Якраз е, ми про це говорили і бачили наступним кроком – це створення роду військ, це можливість акумулювати людей з досвідом використання Б П Л А, з розумінням, як збирати якісну статистику, як там робити радіочастотне планування, як формувати вимоги для дронів, як швидше вводити посади і так далі. Тобто як реагувати на війну, яка розвивається, тому що технологія, вона е, завжди задає темп розвитку організаційної структури. Тому ось якраз новий рід військ, він Дозволить швидше акумулювати людей з досвідом, швидше отримувати фідбек з поля бою і швидко, швидше підсилювати певні ділянки фронту завдяки новим підрозділам, які будуть створені. Ну і важливо, я думаю, буде вирішено питання логістики Б П Л А, тому що сьогодні якісна інформація з фронту, вона дозволяє швидко реагувати на те, а кому саме потрібно, які дрони видати. Тому що від певної ділянки фронту залежить е, саме навіть е, тип дрону, який потрібно видавати за зв'язком, тому що на різних частотах, на різних ділянках фронту функціонують дрони. І сьогодні якраз організаційні зміни і створення роду військ дозволить вирішувати ці питання. Є така ціль, і я впевнений, що будемо робити все, щоб її досягнути.
От ви згадали про реби, пане Михайле, а це цікавий момент, оскільки створення окремого роду військ Б П Л А, воно ж передбачає якось і роботу з ребами. А реби, наскільки я розумію, поправте, якщо це не так, вони зараз у відповідальності зв'язківців військових. Як це буде конектитися один рід військ, який літає, і один, який займається тим, щоб інші не літали?
Да, я не хочу робити заздалегідь деяких спойлерів, але дуже правильне питання, і логічніше за всього буде об'єднати якраз ці два напрямки під єдиним керівником для того, щоб і була побудована система електронна контролю за ребом, і було розвід, радіоелектронна розвідка, і РЕБ, і видача дронів, і технічне завдання для дронів. Все це було між собою максимально синхронізовано для того, щоб можна було проводити швидкі ефективні операції, і власне РЕБ не заважав нашим же дронам. Тому це гарне питання, і якраз в фундаменті цих, цього роду військ буде закладена можливість проведення цієї синхронізації якісного управління.
Знаєте, я багато спілкуюся з дроноводами, яких тепер часто називають, і е, у них єдине зауваження, вони кажуть, ну, шкода, що президент підписав указ не про створення роду військ, а про розробку е, цього роду військ. Тобто це ще не створення роду військ. Е, ваше міністерство і вас персонально залучають до цієї розробки? Я маю на увазі, чи зверталося до вас Міноборони і Генштаб у зв'язку з цим?
Ну, звичайно, тому що ми опікуємося проектом «Армія дронів» і постійно аналізуємо застосування Б П Л А. І президент підписав указ, тому що потрібні зміни до законопроекту профільного. І це, тобто це зміни закону. І зараз уряд буде розробляти разом з Генеральним штабом зміни до законопроекту, і, і буде формуватися концепція функціонування цього роду військ. Тому це питання часу. Ну, дедлайни досить скажімо, такі короткі стоять, малі, тобто потрібно буде запустити цей законопроект в найближчі тижні, і зараз цим займаємося.
Підписання цього указу також означає, що держава починає вже серйозно думати про те, щоб забезпечувати тоді новий рід військ безпілотними літальними апаратами. І тут вже двічі ви згадували армію дронів. Великий проєкт. На якому етапі він зараз, скільки зібрано, скільки ще плануєте найближчим часом?
Ну, <clears throat> зараз це велика державна програма, тобто це не про збір коштів, да, контрактування активно відбуваються, і щодня контрактуються нові компанії, і це стосується всіх видів типів Б П Л А. За минулий рік, нагадаю, що було збільшено виробництво фактич, по фактичним поставкам в сто двадцять разів, а якщо говорити про контракти, більше ніж в триста разів. Тільки за грудень було отримано п'ятдесят разів більше Б П Л А, ніж за увесь двадцять другий рік, і це впливає на ситуацію на фронті, але Б П Л А все одно не вистачає, все одно потрібно більше. І зараз скажу, що така кількість компаній, що все залежить від якості управління, вимог до дронів для виробників, щоб не, не приходилося потім нашим хлопцям на фронті доробляти ці дрони. І третє – це якраз фінансування цієї сфери, тому що виробників більше, ніж зараз є грошей для того, щоб все законтрактувати. Але це питання часу. Минулий рік ми взагалі починали без бюджету, закінчили його сорока мільярдами. Тому все залежить від, скажімо, швидкості прийняття рішень. Я впевнений, що рішення приймаються і будуть прийматися.
Пане Михайле, одне уточнення. Ви сказали, що дронів, на жаль, не вистачає. Очевидно, що це так, і я постійно чую цю фразу, що дронів, на жаль, не вистачає. Але це настільки витратний матеріал, який швидко роблять і так само швидко застосовують, що в мене глобальне питання. А може бути така ситуація, коли за нашої умови інтенсивності воєнних дій дронів, дронів буде вистачати? І скільки тоді це? Щоб їх вистачало і сказали, отепер дронів нам вистачає.
Це хороше питання, але сьогодні у нас виходить, що є армія на папері, є фактична, яка воює і робить героїчні справи на полі бою. Наприклад, не введені певні посади, і з-за цього, коли розподіля... відбувається розподіл дронів, дрони отримують підрозділи, які функціонують і де введені посади. А, наприклад, ефективні підрозділи, які фактично ще, де не фактично не введені посади, вони по розподілу отримують менше дронів або взагалі не отримують дрони. І тоді з'являється парадокс. Найбільш ефективні підрозділи, вони взагалі не отримують дрони, дрони і е, отримують е, від тільки від волонтерів. Тому зараз задача якраз вести посади, зібрати якісну статистику, збирати її щоденно, аналізувати цю статистику, мати додаткові дрони для видачі на ділянках, де інтенсивні бойові дії. Тобто зараз потрібно швидко зробити всі ці організаційні зміни для того, щоб найбільш ефективні підрозділи отримували більше дронів. І насправді, знаєте, я говорю, що коли питають, а скільки потрібно дронів, щоб їх вистачало, звичайно, що можна порахувати потреби, скільки підрозділів, але щоб якісна інформація була, скільки яких типів дронів потрібно, який життєвий цикл кожного дрону. Він, до речі, змінюється, тому що інтенсивність збільшується, РЕБ з'являється більше і багато інших чинників. Але насправді нам буде вистачати дронів тільки тоді, коли ми там десять років будемо вже повернемо всю територію нашої країни і Крим, будемо десять років стояти, стояти впевнено на кордоні, і тільки тоді зможемо сказати, що дронів вистачає. А поки що дрони вирішують ситуацію на полі бою.
Хороша відповідь. Прийнято. І останнє запитання, пане Михайле. Тут шостого ж лютого було чотири роки, як Дія була запроваджена. Хотів поцікавитися, куди далі буде розвиватися цей застосунок і які нові опції найближчим часом ви плануєте додати до Дії?
Так, Дія продовжує розвиватися, двадцять мільйонів користувачів. Зараз ми працюємо над тим, щоб відкрити код, тобто він став, ми, ми його опублікуємо, це дозволить бути більш прозорими. Це з точки зору розвитку цифрового бренду в світі взагалі буде така революція, що країна відкрила код застосунку. Але також ми зараз працюємо над послугами, такі як, наприклад, шлюб онлайн, і скоро будемо там, будемо підходити до бета-тестування цього проекту. Ми також працюємо над послугами, які от тільки вчора, наприклад, запустили послугу, де можна подивитися всі сховища по всій країні, тобто пункти незламності були, тепер з'явилися ще сховища. Ну і з того, що хотів би нагадати, ми мало поки що анонсуємо, але ми готуємо запуск продукту «Мрія». Для, це, по суті, дія для системи освіти. І це буде взагалі революційний продукт, якого немає аналогів в світі. Це можливість допомагати нашим дітям, вчителям, батькам краще розуміти власну освітню траєкторію, отримати кращі знання. Це про рівність і можливість отримати знання з будь-якої точки нашої країни за, за якістю досить, досить важливі сучасні знання і мрія якраз, яку ми, я думаю, запустимо весною в бета-тестування, вона стане таким фундаментом трансформації всієї системи освіти.
Зрозуміло, але те, що ви збираєтеся відкрити ну, вільний доступ до коду Дії, це суперновина. Дякую, пане Михайле, що знайшли час для ефіру. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій, був з нами у розмовній студії.